Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Вирішила трішки пробігтись, показати вам, бо я все більше і більше обрізаю, ще трішечки мені лишилося. І ось є все ж таки троянди, сорти, принаймні частина, бо тут чітко ця частинка квітника трояндарія. Перезимали дуже добре, дуже добре. Я їх обрізала, мені дало обрізати абсолютно нормально і добре. І я мала висоту собі відрегулювати, як я хотіла. Дуже-дуже гарно. Акрополіс прекрасно перезимувала. Ось дещо я вирізала на кільце, бо тому що там такі вже були старі пагони, можна було омолодити, в принципі, рекомендують ось омолоджувати. Красуня Quicksilver. Правильно, Quicksilver, я путаю її ще з одною завжди. Мені здається, Quicksilver, та ця витка така цікавинка. І ще я біля неї посадила Color of Jupiter, японська краса теж витка, і такого цікавого кольору, якогось такого попелястого, бускового, світлого, ну цікавого. І ось вітер. Ніби нема-нема, і вітер. Сенентарі де Лейле, не знаю, як вимовити, ну це рогоза, мабуть, що рахується, вважається. Тому вона мала би перезимувати. Я думаю, що вже є, ну вона й перезимувала гарно, треба її трішечки підкрутити, зафіксувати. Ну, Ірдезір взагалі прекрасна. Я навіть в лютому заглянула була, коли я до тих тунелів позаглядала, то вона вже була в листі, і, відповідно, ну, на теперішній момент вже абсолютно в листі. Єдине, що я, ну, багато сліпих, сліпий, тобто перезимувала, отут ні, тут є ось це. Все-таки багато сліпих пагонів, тому азот азотом і азотовмісними, і буду, звісно, що підгодувати обов'язково фосфором для того, щоб пуп'янки зав'язувалися. Ані Дюпрей теж дуже гарно перезимувала, я так і очікувала. Ем, японська Сесіль де Волянж теж, як було два пагони, так і от не наростає. Поки що треба, ну, я думаю, що вже цьогоріч вона наросте. Мені хоча по пагонах такі якісь п'ятна йдуть, ну, ну, взагалі існують різні види некрозу. Те, що в мене було, наприклад, на, як же вона називається, Блубері, то він по-іншому виглядав. Може, це теж якийсь некроз, не знаю, побачу. Ну, надіюсь, щось мені ще наросте. Джулія Чайлд, очікувано, я очікувала, що в неї буде все добре. Перезимала добре, але ось заглядаю. Ага, і вже попелиця працює, дуже-дуже багато попелиці. Ну, є, є сліпі, але є й з пуп'янками. Не всі сліпі, ні. От теж листя, листя зелене, соковите, прекрасне. Midnight Blue, тут уже такий пуп'янок менший, ніж в Eptide, правда, але є, але є. Теж є сліпі, не всі з пуп'янками, але ну, я не буду нащипувати, я просто підгодую з фосфором, і воно, я думаю, що виправиться. Марко Вовчок Е, гарно теж я фактично просто формуючи обрізала, але що на додачу покажу, скільки тут уже он базальні, які, які прекрасні. Це, мабуть, найбільші базальні пагони серед моїх троянд, які я маю на даний момент. І, звісно, вони такі грубенькі-грубенькі, тобто там точно з пуп'янком. Але і загалом кущик перезимував чудово. Rhapsody in Blue прекрасно перезимувала, теж уже я бачу ось дуже продуктивні, гарні бічні пагони, і виглядає, що вони всі з пуп'янками. Не всі, ось де-не-де я. Ті, що менші, дрібніші, не з пуп'янками, а всі інші з пуп'янками. Я її так обрізала, лишила висоту двох пагонів. Мені не хотілося їх зрізати, бо ну, дуже багато тут є. Я їх просто за горизонталю, і ось, щоб вони не лізли мені на інший кущ і дали мені більше квітування, якщо я за горизонталю. Blue for you. Ну, цю я обчикрижила. <laughs> Насправді я її прорідила, обчикрижила, бо вона мені так багато місця займає в різні сторони. Може, і забагато я зняла, якщо чесно. Але, ну, в принципі, якщо читати рекомендації, то, наприклад, пагони, які вищ, які старше трьох років, вкорочуємо на третину, потім пагони другого порядку вкорочуємо на дві-чотири бруньки. Десь так я й зробила. І по центру розрідила, прорідила, бо літку взагалі нереально залізти. Ну, вона дуже потужна, вона мені наростить, гарантія. Ну і Ice for You абсолютно прекрасно. Тут точно вже видно, вон такі навіть грубенькі, видно, що це точно з пуп'янками, і видно, що багато з пуп'янками. Теж її дещо прорідила. Цю красу це флорибунда, мабуть, Midnight Blue, мені здається, шраб, а Blue for You, Ice for You – це флорибунди. Ось теж прекрасно перезимала, прекрасно. Взагалі, і <laughs> коли її навіть починала обрізати, можна було навіть, от це з таких варіантів, що навіть і не обрізаю. Вона все одно наростила вже скільки на той час була, що навіть дещо шкода було обрізати красуня. А ще покажу таку одну цікавинку. Це є цикламен П'єр де Ронсар. Цикламен П'єр де Ронсар, цикламен Еден Роуз. Ну, мабуть, цикламен П'єр де Ронсар все ж таки називати її варто. Перезимала там два, мабуть, пагони, повністю я зрізала до землі, а все інше ось перезимала прекрасно. Але я її накрила. Коли йшли, я бачила, що йдуть ті двадцятиградусні морози, я її пригнула. Пригнулась прекрасно вона, бо в неї довгі гнучкі пагони, я її пригнула і накрила одним шаром шістдесятки. І ось вона перезимала прекрасно. Може тому, може не знаю, найімовірніше тому. І от уже прекрасність, он лізе е, базальний, чарівний, чарівний, жирнющий, жирнющий, дуже гарний. А ось є П'єр де Ронсар, оце. <clears throat> Посаджені її водночас. Вони єдине, що П'єр де Ронсар я її пересаджувала, сюди посадила, отак, з іншого місця. А цикламен в той же ж самий час восени я от її придбала і посадила.
І ось цей один роуз я не накрила, так вона й була. І ось що абсолютно, ну, не під, не під рівень ґрунту, ні, нема чого говорити. Все-таки сантиметрів п'ятнадцять добрих є. І я бачу, звісно, що багато бруньок попросиналося, вже нарощують. Але, але ось отак, ну, <laughs> не знаю, якби її накрила, як, наприклад, та цикламен, яка поруч, може вона так само би виглядала. Але цю й не було легко, я би її взагалі не нагнула, бо там пагони оці от, я їх вже і вкоротила. Ну, вкоротила, бо так треба було обрізати, бо змерзли. Ну, їх нереально було пригнути. А ті, що від них відходять другого порядку, я би могла їх відчахнути, бо тут треба було хіба в дві сторони його нагинати. Ну, лишила, як є. І ось омолодиться в мене прекрасно. Не знаю, правда, наскільки буде сильний і наскільки мені кущик доростить. Але щось, я думаю, буде квітнути. Бо я дивлюсь ці пагінці, що вже проростають. Ну, дещо сліпе виглядає, але де, ну, ще рано говорити, ще рано. Ще, ще так, я думаю, до вихідних буде видно, бо дуже спекотну погоду малює цього тижня. Ось, тому так, тому досить такі є і успіхи, що я спочатку переживала, що взагалі дуже змерзла, але ні, все ж таки, от цій частині вона не є найзатишніша, я б не сказала, що вона найзатишніша, мабуть, так сорти підібралися, що вони ось дуже гарно перезимували. Тому так, дякую вам за увагу. Діліться, що у вас, чи теж є якісь такі сорти, які вас потішили, чи якісь діляночки, які вас потішили. Бо в мене є ділянки от абсолютно все. Або до рівня ґрунту, або дуже-дуже низько. А є ось поки що така, яка все-таки дуже обнадіює. Дякую вам за увагу.